Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні ми готувати не будемо нічого, а буде розпаковка з України від пані Марії. До Нового року вже недалеко, мені вже почали подарки йти. Дивіться, які величезні мені подарки з України прийшли. Ви тільки подивіться. А коробки великі і важкі, сорок чотири кілограми. В одній коробці двадцять кілограм, а в другій коробці двадцять чотири. Розрізаємо скоренько коробку і виймаємо все, що є в коробці. Упаковці упакували дуже гарно. Все викладаю на стіл. З одної упаковки і з другої упаковки.